Всім вітання, хлопці, дівчата. Хочу вам показати. Оце у нас рой, котрий я піймав з альпійського вулика. Ну, короче, треш. <laughs> Бачите, я от тільки заглянув і вирішив вам показати, які з альпійця рої вилітають. Да, гарна, гарна сім'я, дуже потужна, дуже. То есть сейчас я вам покажу. Ну, це пушка. Бачите? Це рой. Це рой. Давеча вилетів. Що він витворяє, да? То есть, ну, сейчас не буду його збивати тут з темпу. Хоча тут вже треба вощинки ставити ще рядочок. Ще рядочок вощини. Зараз знімемо, подивлюсь, що там внизу. Друзі, от сняв, дивіться, як гарно, коли ви, оце я недавно поставив. Коли ви ограничуєте десятку, допустим, на 8, на 7 рамок рой, сюди поставили за заставну кормові, і вони починають виганяти. Бачите, отут була кормова. Давайте зараз глянемо і зрозуміємо, що у нас взагалі з взятком. Може, вони його перетаранили туди. Хоча я її не драв, то есть не вскривав нічого, щоб. Ну, вона. Зараз гляну, от так невдобно одною рукою. Ні, вона важка, вона печатна. Вони під'їдають, якщо їм треба. Це дуже класно, от коли не вскриваєш, за заставною тримаєш, ну ти знаєш, що тут все добре, тому що вдруг надо мед, будь ласка, у них за заставною є ничка. І от так от вони построїли, відбудували вощинку крайню. Крайню вставив. Крайню. Это карника F1 от Балюбаша. Тут засів. Тут засів, засів, а вон і мама. Красотка. F1. Ну, клас. Клас, клас, клас. Аби не роїлась. Ну, опять же, да, на такій потужній сім'ї він поділився, потім з альпійця ще один рой. Я не передивлявся, і вони випустили ще один рой мощний. <laughs> Сказали, що великий полетів. Так, 2, 4, 6, 8. Дивіться, хто казав, що в десятку 10 не заходить. От 35 рамка, Гофман. Убираємо, сюди спокійно ставиться 10 рамка, все працює. У мене хлопці з Болгарії казали, що 10 рамок не залазить. Ну, не знаю, у кого не залазить, у нас все залазить на 35-й Гофман. Даже на 36-й полізе, потому що тут почти, ну, 370, 300, 369 миллиметров.
Тобто, ну, все йде. Ну, отак от рої у нас працюють. Клас. Зараз на місце поставлю.